Президент США Трамп чітко заявив, Україна може повернути всі тимчасово окуповані Росією території собі назад. Це тепер позиція США і це позиція президента США, яку він чітко озвучив в Нью-Йорку. Під час зустрічі з президентом України були і інші важливі рішення. Друге, найголовніше, що НАТО і разом з США підтримуватимуть і постачатимуть і зброю для Збройних сил України, і проводитимуть навчання для наших захисників, і робитимуть все, щоб виробляла Україна сама та спільно з найкращими компаніями світу П П О, дрони та все, що може захистити нас від російського агресора. Далі, заяви президента США – це і позиція Є С. Є С чітко заявила Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, що найближчим часом, до кінця наступного року, Є С відмовиться від російської нафти і газу. Далі, президент США чітко сказав, що НАТО може і має збивати російські винищувачі-порушники разом з дронами, які вторгуються в тери-, на територію або в небо країн-членів НАТО. Відповідь польська мені дуже сподобалася. Прем'єр цієї країни, як і міністр закордонних справ, відповіли: «Roger that, вас зрозумів». Підтримка України тепер для Сполучених Штатів в Конгресі означає, що нарешті починається рух трьох ключових законопроєктів. І республіканці, і демократи в Конгресі США тепер ухвалюватимуть перший законопроект про санкції додаткові економічні на Росію за агресію проти України. Друге, п'ятсот відсотків додаткових мит на товари тих країн, які купляють російську нафту за те, що викрадає Росія українських дітей, а вони торгують з нею нафтою. І третє – це підтримка України всіма можливими фінансовими, збройними та іншими механізмами. Від вчора ми стали трішки сильніше. Реалістично бачимо, що це тільки початок, і ми йдемо правильним шляхом.